Хто приїхав до вашого міста? Біженці чи сепаратисти? Наш журналіст Олександр Іваницький під виглядом втікача від війни проїхав усю країну і дуже здивувався, бо жоден чиновник так і не спитав його, чим Олександр займався у окупованому терористами Луганську. Олександр навіть намагався представитися міліціонером-бойовиком Л Н Р, але це нікого не зацікавило. Тож гроші вирішили піти далі. Ми запросили на екскурсію центром Києва одного із лідерів сепаратистів. Що ж з цього вийшло? Дивіться прямо зараз.
Я у Львові. Це західноукраїнське місто теж відчуло дихання війни. Тут обстріляли з гранатомету будинок мера. А якісь невідомі подзвонили з зони АТО та повідомили про нібито замінування вокзалу та ще дев'яти міських споруд. У Львові в мене особлива місія. А у Львові ми спробуємо перевірити пильність української міліції. Я скажу, що воював на боці терористів. Спочатку треба потрапити у поле зору правоохоронців. Отже, я просто йду у відділення міліції на вокзалі. Скажите, а с Луганской области где у вас регистрируют беженцев? Чекаю, що мене запросять усередину.
Центральний зал до, до чергового вокзалу.
Центральный зал там.
Центральний зал.
Спасибо. Отаке. Міліції я не цікавий. Йду до чергового по вокзалу. Добрый день, скажите, а где у вас беженцев регистрируют с Луганской области, с Донецкой области? А, Луганская область, Лисичанск. О, становиться гаряче. Я заходжу всередину.
Документи. А з якого ви поїзду?
Меня на машине.
Ви міліціонер вас перевіряє?
Схоже, ця жінка коштує кількох міліціонерів. Вона підозріло дивиться на мене, але протягує аркуш з контактами соціальних служб у Львові.
Дані всі телефони.
Невже і тут нікому не цікаво, чим я займався на сході?
Вы говорите насчет милиции. Тут милиция же проверяет, да, еще должна проверить?
Міліція зустрічає, перевіряє, щоб сепаратисти сюди не проникли.
В міліцію я вже заходив. Беру аркуш з контактами та йду дзвонити до соціальної служби, яка опікується біженцями.
Меня зовут Александр, я с Луганской области приехал. Скажите, пожалуйста, а можно как-то тут какое-то жилье получить временное или работу?
А ви сьогодні приїхали?
М да.
Ми зареєструємо, але ви мусите розуміти, що з вами будуть працювати відповідні служби.
Нарешті мене допитають, і я чесно скажу, що якийсь час стояв на блокпосту Л Н Р.
Милиция вы маєте на увазі?
Ну, юстиція також, і військкомати також, третя хвиля.
Ну, то есть можно подойти, да?
Підходьте.
Вы наших, да, говорят тут у вас?
Та багато, дуже багато.
Мне говорили, что город хотят закрыть уже для беженцев.
Ми селити не маємо де.
Тоді, може, у якийсь районний центр? Питаю я.
Во Львовской области у нас мужчин не принимают. В смысле, военнообязанные, то ну, возраст никто не, это самое, не хотят.
Угу.
Там мы только в селах все.
Угу.
Я вирішую залишитися у Львові на пару днів. Я роблю останню спробу потрапити у міліцію.
Мне говорили, что в милицию надо что-то там проверять.
А что, у вас паспорта нема?
Не, есть.
Не, вам никуда не надо идти. Им, если надо, они сами проверят. <laughs> Чего вас проверять?
Добрі львів'яни категорично не хочуть цікавитися моїм минулим. Ще п'ять хвилин, і я виходжу з кабінету з довідкою біженця.
Ось і все, я маю статус біженця і можу їхати куди я хочу.
А можу залишитися тут та наробити багато поганих справ, якщо ненавиджу Україну. А може, серед біженців ніколи й не було сепаратистів? І наші побоювання марні?
Один такой случай был в городе Миргороде, очень яркий, когда гражданин вывесил флаг Донецкой Народной Республики, а потом к этому гражданину приехали бойцы одного из добровольческих батальонов и э, научили его любить Украину.
А що робити громадянину, коли він побачив на вулиці підозрілу людину? Ми спитали про це міліцію та Службу безпеки.
Естественно, звонить сразу же сто два, в милицию, сообщать о том, что вы э, видите лицо, которое похоже на лицо террориста.
Ось у нас є телефон гарячої лінії, ось ви бачите його. Саме по цьому телефону можна зателефонувати і сповістити про випадок чи ситуацію, яка, на вашу думку, становить загрозу.
Все це добре, але коли дивишся откровіння Наталії Красовської, снайперши Д Н Р, стає трохи не по собі.
Однажды я была в Киеве. Я хорошо помню, где находится Верховная Рада Украины. Я собираюсь в Киев пострелять. Мне обещали дать хорошую оптику.
А чи дійсно можна так просто походити біля Верховної Ради та роздивитися все, що необхідно для терористичної атаки? Це актор Геннадій, який досить схожий на відомого терориста Ігоря Гіркіна на прізвисько Стрелок. Ми одягаємо Геннадія у військову форму і починаємо екскурсію центром столиці.
Ось наш Гіркін уже поруч з Верховною Радою. Дивиться, як зручніше захопити цю державну установу.
Здорово, мужики. А это что, Верховная Рада? А ш- депутаты тут сидят?
Тут, да, ну, сейчас нема нікого.
Ну, сейчас немає. Не? А когда будут?
Раніше шістнадцятого числа.
Міліція не приховує, коли тут з'являться потенційні жертви терориста. Отже, він продовжує збирати дані.
А это центральный вход, да?
Тут два центральних. Ну, в основному тут, да.
А где еще есть вход?
З сторони Шовковичної.
Охота их увидеть.
Та нема нікого.
С той стороны, да? А еще есть? А вот это?
Це для журналістів.
Все ясно, коли будуть депутати, через який вихід вони зайдуть. Залишається знайти місце для стрільби і починати полювання. Ми всі бачимо, як кілька разів ретельно перевіряють всіх, хто виїжджає з зони АТО у прифронтові області.
Сзади откройте. А, так а зачем смысл? У меня все нормально.
Я понимаю, ну.
Але столиця продовжує спати.
Ясно. Значит, шестнадцатого числа, да? Спасибо.